Шановні колеги, "Європейська солідарність" послідовно відстоює відкритість роботи парламенту, а не полуміри. Відкритість роботи комітетів – це напівзаходи. І ми наполягаємо на тому, аби канал "Рада" почав виконувати свої засадничі функції. Ви знаєте, просто в редакційній політиці каналу "Рада" написано, що цей телеканал має висвітлювати діяльність роботи парламенту і надавати рівні можливості для всіх фракцій представлення своїх позицій. "Європейська солідарність" – друга за величиною парламентська фракція, протягом повномасштабного вторгнення, а це вже три роки, жодного разу не була на телеканалі "Рада" в рамках марафону. Нашої фракції взагалі немає в марафоні. І це є політична цензура, яка узаконена нинішнім парламентом. Я наголошую, що саме ви, колеги, проголосували постанову, якою дозволили телеканалу "Рада" місяцями показувати радників Офісу Президента, кого завгодно, але не парламент. Ми вимагаємо прозорості роботи парламенту.